Зарядні станції типу Ecoflow можна заряджати від акумуляторів Makita або, в принципі, будь-якого іншого інструменту. Як бачите, зараз відбувається заряджання. Станція приймає сто сорок сім ват, ну, до ста п'ятдесяти більше не показувало. Тобто станція має одинадцять відсотків, заряджається і приймає сто сорок сім ват. Ось такий великий акумулятор має енергетичну ємність, дивимось, сто вісім ват, плюс там, можливо, п'ять-десять відсотків будуть втрати, тобто близько ста ват сюди зайде в зарядну станцію. Це начебто небагато, але ви можете заварити, точніше нагріти кипятильником дві чашки води, зарядити один чи два рази ноутбук від такого акумулятора, від підзарядки. Можна там до чотирьох-п'яти разів зарядити мобільний телефон з великою батареєю, з великою ємністю. Тому, в принципі, воно доволі непогано. Можна ще й лампу, якусь світильник підключити і так далі. Якщо у вас кілька акумуляторів, це також виручає. От. Або якщо ви на природі, у вас є, ну, додаткові акумулятори, як у мене таких п'ять штучок, то це теж непогана допомога. От бачимо, процес іде стабільно. І щоб ви не думали, що <laughs> якийсь монтаж, показую, як це відбувається. Тобто позаду у нас є порт для сонячних панелей або для підключення до підкурювача, розетки підкурювача в автомобілі. Тут ми бачимо ді сі, постійний струм, від одинадцяти до п'ятдесяти вольт. Ну, в даному випадку в цій станції бувають інші показники, але в середньому, навіть якщо у вас станція до тридцяти вольт, то ось такий акумулятор вісімнадцятивольтовий, він в повністю зарядженому стані там має, ну, двадцять-двадцять чимось вольт, от, тому проходить, ви нічого не спалите, нічого не зробите, тому боятися нічого, у вас постійний струм, напруга в межах норми, тобто станція може приймати до п'ятдесяти вольт, конкретно ця, ви вже дивіться по показникам своєї станції, а я подаю всього ж там вісімнадцять-дванадцять, тому ніяких ризиків немає. Сама станція, вона розраховує навантаження так, щоб на акумуляторі не було великої просадки, тому акумулятор може видавати і пів кіловата, і шістсот ват потужності при роботі з інструментом, але бачите, станція його навантажує не більше, ніж от на сто сорок п'ять - сто п'ятдесят ват. Ось, тому з акумулятором нічого не станеться, з зарядною станцією нічого не станеться, але приємний такий момент, коли можна трошки отримати додаткове джерело енергії, трошки підзарядити станцію. Це класно, і коли ви ось кудись виїхали на природу, це виручає. І навіть в наш нелегкий час, коли постійно йде відключення струму, можна ось таким чином трошки себе виручити, маючи додаткові акумулятори. От, це може бути, ось, як в даному випадку Makita, так і будь-який інший інструмент. Головне, щоб у вас був перехідничок, по-перше, і по-друге, вихід в даних станціях Ecoflow, це у нас ікс ті шістдесят, жовтенький штекер. В вашій станції, можливо, щось інше, але все одно можна підібрати штекер і за допомогою ось такого перехідничка спокійно підзарядити станцію. Тому така маленька корисна інформація, можливо, когось, комусь допоможе, хтось отримає натхнення.